Гідності і свободи. Ми згадуємо Майдан 13-14 року. Ми згадуємо революцію достоїнства. Ми тут зберемося на 13 годину, відслужимо молитву. Хто знає, може, відслужимо і паніхіду. Дуже багато тих з Небесної Сотні, що беззбройними йшли, мабуть, подолавши страх, безумовно. Мабуть, тому що любов їх була досконала. Йшли і загинули. А ми тепер здобуваємо те, за що вони віддали життя. Це важко. Можливо, це страшно. Я розумію, що страшно. Але ми любимо тих, хто пішов з тою Небесною Сотнею. Згадую їх поіменно. Майже на кожній службі. Ми розуміємо, що це значить іти беззбройними, озброєними лише любов'ю, щоб здобувати свободу і достоїнство, щоб долати тут, на тій інститутській імперію зла. Ми розуміємо, як це страшно. І скільки треба було духовних сил. Яке чудо сталося тоді, в лютому 14-го. Почалось воно 21 листопада. Не завершується. І не завершиться ніколи. Ми живемо в світі, в якому Бог являє чудеса через людей, через їхню відданість, любов і жертовність. Чудо явилось нам. З першою смертю, пов'язаною з Майданом, Юрія Вербицького.
І до останнього героя. І далі, поки ми не збудуємо. Як казав Сковорода, ювілей якого ми скоро будемо святкувати. Світ получший, кращий, найкращий світ, поки ми не збудуємо. Тепер будуть здійснюватися на нас чудеса Божі. Тому ми маємо плекати свою любов, своє натхнення, свою творчість і пам'ятати, з чого все почалося. З 21 листопада 13 року. Спасибо Боже.